Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги замки для шафок. Цей надійний замок призначений для захисту ваших шаф, холодильника та морозильника, надаючи безпеку для дітей. Він ефективно запобігає доступ малюків до потенційно небезпечних предметів. Замок простий в установці, тож вам не потрібно буде витрачати багато часу для його закріплення. Підвищте безпеку свого дому за допомогою цього простого та ефективного рішення, який надасть спокій батькам, які стурбовані безпекою своєї дитини.